Дуже часто ми використовуємо ті блага, які дає Бог.
Я не думаю, що в якомусь городі чи селі немає стадіону. І я, ну, всі думають, що треба тільки раном бігати там, чи ну, хтось вечором.
Але якщо є бажання, то знайдуться і можливості.
У мене є сумка, де постійно круглий рік у мене кросовки, шорти, майка чи штани. І я в будь-який час, у мене появилася година свободного часу від роботи, я йду на стадіон, і мені вистачає години, щоб з собою зайнятися.
Дисциплінована людина досягає багато чого.
Воно вже е, війшло в режим. І я без того просто не можу. Тобто моє життя без нагрузки не може бути.
Про те, як розумно розставляти пріоритети і правильно керувати власним часом, дивіться в програмі «Інша сторона».